Не, не, нету вообще уважения к моим каким-либо желаниям. Вообще ни одно, никакого уважения ко мне.
Никакого, вообще никакого.
Ого. Смотри.
Ты в меня целишься?
Я тебя давно целился. По-моему, попал.
Куда папка тобі попав?
Ай, ухо!
В ухо?
Ай, а! Дайте перчатки!
А де твоя шапка, синок?
А я откуда знаю?
Як тобі отам не холодно?
Холодно, конечно!
В шапке, наверное, лучше було б, да? А!
Недолет!
Ваня, одень капюшон, пожалуйста.
Да, хорошо. Ай, ухо!
Ухо, да? А що з ухом? Підмерзло, синок?
Ага.
Ага.
А ну так.
Ай! Телефон чуть не впустила.
Снег.
Яка красота у нас біля двору. <laughs> Мужики побігли до калітки, хто перший. <laughs> Ну що, хто перший, хлопці? А ключі у мамки. А я не пойму, що ви тут стоїте.
Я все равно первый.
Снеговика катаем.
Сніговика катаєте. Третій день на. І стоять, ждуть, поки мамка тіктоки не знімає по дорозі.
Я первый.
Ой, не можу.
Я первый коснулся.
Рідка вже в магазин смоталась за селедкой. Ой. Сьогодні в нас тридцять перше січня, кінець року. Ванька ось тут сніговика зліпив. Сноумен. <laughs> Странний якийсь. Ой. Сніг уже кілька днів лежить.
Якось так. Зимою. Сьогодні хоч сонце було. Небо гарне. Ой, а тут ще ніхто не ходив. Конечно, на огороді хто буде ходити зимою. Яка красота. Так, сьогодні Новий рік, тому зараз будемо прикрашати ялинку.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Якось так.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Ну, це ще не прикрашено, це так, набросок. Вчора світло не було, ввечері ми трошки її прикрасили.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом.
Зараз доприкрашаємо і буде йолочка в нас.
Хочеш, я твоїм кольором.